Голосіївському ж районі майже завершили ремонт великого бомбосховища, де кияни зможуть перечекати повітряну тривогу. На вигляд це наче підземний бункер, надійний, з товстими стінами та усім необхідним від туалету до вайфаю. Більше про оновлення укриття дізнавався наш колега Святослав Тромса.
Ми всередині справжнього укриття третього класу на вулиці Льва Толстого, п'ять. Тут є все, аби пересидіти ракетний удар. І зараз ми подивимося. Звісно ж, найперше це товсті бетонні стіни, які зможуть витримати удар. А тут найголовніше це запас води, три баки по п'ятсот літрів, адже людей тут може вміститися дуже багато. Поруч бачимо конвектор для системи опалення, і незважаючи на те, що стіни бетонні, то тут доволі таки тепло. Ідемо далі з вами і побачимо, звісно ж таки, вентиляційну систему, яку повністю оновили. Тобто такі труби, вони проходять по всьому укриттю, а поруч, звісно ж таки, електрощити, де можна керувати всіма освітлювальними приладами. Тут є навіть і розетки, і навіть розетка для Wi-Fi роутера. Ідемо з вами далі сюди. Тут багато кімнат. Всюди такі двері пластикові. От цю, тут, до речі, розетка для Wi-Fi роутера, тому що зв'язок всередині приміщення не працює, але можна принаймні буде під'єднати інтернет. Окрім цього, тут є лавки, де можна посидіти. Їх зараз ще небагато поставили, але згодом буде більше. І, звісно ж, є туалети. Чотири туалети, чотири душових кабіни, захисні двері металеві, які зможуть витримати удар. Загалом це укриття було створено ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, якщо я не помиляюся, і, власне, було у занедбаному стані. І навіть от коли почалася війна, була велика потреба у тому, щоб люди спускалися кудись і перечікували повітряну тривогу і ракетні удари, а тут цієї можливості не було. Втім, зараз це такий перший успішний проект ремонту укриття подібного класу, але не останній. І про те, як взагалі у житловому фонді за останній рік опікувалися ремонтом укриттів, нам розповів Петро Пантілеєв, заступник голови ка ем де а. Давайте його почуємо.
Їх майже чотири тисячі. Майже чотири тисячі – це і такі от укриття спеціалізовані, це укриття, просто підвальне приміщення в будинках, де люди а, знаходяться під час повітряної тривоги. І а, цей рік, якщо говорити про житлове господарство, пріоритет обраний а, містом саме приведення в належний стан укриттів всіх типів. От там, де перебувають фактично люди, там, де люди знаходяться під час тривоги. На це виділено а, близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень з міського бюджету вже. От, і кожен район спільно з мешканцями, спільно з депутатами буде виконувати відновлювальні роботи.
Ось це величезне укриття має багато кімнаток, ось таких маленьких, через які можна переходити, і навіть є можливість розділити це укриття на дві частини за допомогою металевих дверей. Загалом воно розраховано на двісті сорок осіб, але, звісно ж, може таки вміщати в себе більше, адже ми розуміємо, що в разі критичних ситуацій, тобто наплив людей може бути великим. І, звісно ж, користуватися ось цим укриттям зможуть не тільки мешканці от прилеглого будинку номер п'ять на вулиці Льва Толстого, а й всі інші люди, які матимуть потребу спуститися, аби захиститися від ракетного удару. І, власне, от комунікація буде відбуватися, як нам розповіли в телеграм-групі, між сусідами. Вони, і вони зможуть якби разом домовитися, там взяти ключі і спуститися швидко, оперативно сюди у разі сигналу повітряної тривоги. Власне, нам розповів один з мешканців, як це буде працювати, і поділився своїм відгуком від того, що зробили тут. Давайте його почуємо.
Ми спілкуємося в чаті з сусідами так само. От, і коли люди знають, що повітряна тривога, вони приходять сюди, і сховище відкривається мною заздалегідь, або ну, якось ми там вирішуємо це. Коли почалася війна, тут було дуже складно. І завдяки тому, що тут зроблено такий ремонт, дуже хочу всіх, всіх подякувати за це, тому що це дуже гарно зроблено для всіх мешканців, і не тільки наших двох будинків, а й всіх прилеглих будинків також. Люди знають вже багато хто, що тут є сховище.
Ремонт саме цього укриття ще будуть завершувати найближчим часом, а загалом за дві тисячі двадцять третій рік планують відремонтувати ще чотири подібних бомбосховища. Три з них вони розташовані на проспекті Науки сорок два дріб один і проспект Науки сорок три. І ще одне буде на вулиці Володимирській сімдесят вісім. Це буде найбільше укриття на триста осіб. Усі вони третього класу захисту і мають товсті бетонні стіни, вони розташовані під землею. Ми зараз з вами десь, ну, два метри під землею е, знаходимося. І всіх їх відремонтують, і держава, зокрема і столиця, виділяють на це значні кошти, адже всі розуміють, що в нових воєнних реаліях нам дуже важливо мати швидкий доступ до укриттів.